Окрім так званих легальних технологій маніпуляції думкою виборця, як, приміром, популістські заяви та гасла, цьогорічні кандидати в нардепи активно вдавались і до чорного піару, що дає соціологам підстави стверджувати, теперішня агітаційна кампанія найбрудніша в історії незалежної України.
Кандидати, особливо в мажоритарних округах, використовують так звані технології копченого оселедця, <clears throat> коли підмінюють поняття. У нас використовуються технології, наприклад, приписування себе до брендів якихось політичних партій, використовуються технології поливання брудом іншого кандидата, причому в цьому беруть участь і засоби масової інформації, ну і багато-багато чого іншого, що раніше не використовувалось так масово.
Серед нечесних методів боротьби за голоси виборців достатньо поширеним цьогоріч є і старий добрий підкуп, кажуть соціологи. Проте акценти дещо змістились, попит домінує над пропозицією.
На жаль, велика кількість людей, особливо в сільських районах, демонструють готовність бути підкупленими. Тобто вони реально чекають, що їм буде запропонована якась винагорода за свій голос. Щодо підкупу, то тут варто наголосити, що все-таки стримуючим фактором є то, що люди, які хочуть підкупити, мають для цього можливості, вони не знають, як на це відреагують правоохоронні органи. Тобто, чи буде боротьба із ними, чи ні, і, відповідно, бояться ризикнути.
Особливістю цьогорічної кампанії соціологи називають і те, що в більшості випадків реклама політичної сили не була зосереджена лише довкола її лідера, але й агітувала за інших кандидатів у списку. Яскравою тенденцією стала і присутність у партійних списках військових. Ще одна узагальнююча риса – це тотальна радикалізація. Якщо на минулих виборах до радикальних гасел вдавались лише 2-3 партії, то зараз цей прийом застосовують чи не всі політичні сили.
Радикалізація відбувається, але радикалізація впливає на соціальні процеси дуже так специфічно. За нашими опитуваннями, от, які закінчились вже 12 жовтня, тільки останнє було опитування, ну, відбувається радикалізація української частини населення і практично вибивають із виборів, остаточно вибивають етнічні групи. Форма відгородження свого я, там, від східних там регіонів, які зараз виключно не мають шансів.
Наостанок фахівці закликали виборців критично оцінювати програми кандидатів, а крім того, не приймати на віру все, що називають соціологічними прогнозами. В майже 90% випадків у підготовці такої інформації не брали участі ні дослідники, ані опитувані.
Підкреслюю, власне, справі. Якщо раніше радикал, дуже добре розуміти про такий ефект.